Вітаю! Сьогодні восьме січня, Трускавець, Україна. Моя перша така вилазка до лісу в цьому році, і я запрошую вас разом зі мною. Не так давно зійшов сніг, і в нас такий тиждень теплої погоди, сьогодні плюс десять. Вночі був дуже-дуже сильний дощ. І дивіться, з'явилися дрижалки. Тремела помаранчева. Гарний їстівний гриб з купою корисних властивостей. Отакий собі гриб желе. Це гриб-паразит, він зростає на міцелії трутовиків з роду пеніофора. Ну, є також ще тремела золотиста, яка зростає на грибах роду стеріум. Ось така гарнюнька. Найчастіше я її зустрічаю на ліщині. І по дослідженням цей гриб має протиракові властивості, особливо рак легенів та рак шийки матки. Містить в собі амінокислоти, в тому числі незаміннимі, а також вітаміни групи Б. Ну, і якщо ви бачите, він такого яскравого жовто-помаранчевого кольору, тобто він ще й містить собі каротин. Також тут от поруч зростає на цьому ж самому дереві ще один так званий гриб-желе, це ексідія чорніюча. Вона ще не дуже так розмокла, одного дощу їй було точно недостатньо, але вже можна побачити не суху шкірочку, а такі виразні плодові тіла. Можливо, не дуже апетитно виглядають ці грибочки, але я їх так само збираю. На відміну від тремели помаранчевої, ексидія чорніюча має е, такий легкий грибний смак і за структурою мені подобається. Я люблю желейки. Тому трохи зараз спробую зібрати. А взагалі, якщо придивитися, тут дуже багато цих грибів, просто вони зараз ще в такій стадії, що, бачите, їм ще <laughs> декілька днів дощів, і тоді вже можна повноцінні було б плодові тіла збирати. Ну, от, може, жменьку зберу. Перша грибна здобич в цьому році. Сподіваюся, що ще щось цікавеньке з вами знайдемо.
Чуєте, як співають пташки, ніби весну відчувають. Хоча ще два місяці зими. І зазвичай за зимовими грибами треба йти там, де багато повалених дерев, так, гілок, і отам саме є шанси знайти якісь їстівні гриби, бо зимові гриби – це деревинні гриби. І ви вже, мабуть, побачили ще одну тремелу помаранчеву. То вона тільки-тільки починається, саме тут була засохша, а тепер трошки розмокло плодове тіло. І що цікаво, серед цих тремел, ексідій, дрижалок отруйних немає грибів. Навіть якщо ви точно з видом не визначилися. Це хай лишається. Також в сезон з тремелами зростає ще такий дуже цікавий та корисний гриб, це аурикулярія вухоподібна. В нас зазвичай вона полюбляє зростати на такій старій чорній бузині. Ось, наприклад, як тут. І зараз вам покажу плодові тіла. І дуже рідко вона зустрічається на інших деревах. Які чудові екземпляри, і видно, що вони молоденькі. Аурикулярія вухоподібна, вушка, муер. Які чудові екземпляри. Не підсушені, бо достатньо вологи. Чудово. І з цими сьогоднішніми грибочками я вже знаю, що буду готувати. Декілька страв з вами приготуємо, цікавих та корисних. Зараз ці гриби, які ми з вами збираємо, це абсолютно їстівні гриби, які можна їсти навіть сирими. Зазвичай, якщо чисті екземпляри, то я саме так і роблю в лісі. Смаку особливого ніякого вони не мають. Дійсно схожі на вушка. А ось на ці грибочки я вже запізнилася. Це була глива. Можете побачити, вона вже зіпсована, звісно, що непригодна до їжі. Проте тепер я знаю ще одне дерево, де теоретично можна шукати гливу.
Он біля мого кошика, бачите, таке величезне, величезне дерево. Це клен. В стовбурі він має таку розщелину. Я, звісно, сподівалася знайти тут зимові опеньки, але ви тільки подивіться на цей скарб. Просто прекрасні екземпляри аурикулярії вухоподібної. І це доволі так рідко я її зустрічаю на інших деревах, окрім бузини, і найчастіше це саме клен. Але от щоб на живому дереві, мені здається, що це друга знахідка. Так, ой, які прекрасні екземпляри. І зараз взимку, чим чудово їх збирати, тим, що можна бути впевненими в тому, що вони не хробачливі. Тому що абсолютно всі гриби, навіть трутові гриби, вони бувають хробачливими. Ну, сьогодні ми з вами вже точно не з порожніми руками. І на мої дві страви грибів вже вистачає. Але ми з вами будемо збирати ще. І от ще скільки тут дрібноти лишилося, тобто ми ще сюди не раз прийдемо, це точно. Бачу на гілочці ще тремелу помаранчеву. А ось ще один клен. Що я знайшла в розщелинах цього клена? Це фламуліна або зимовий опеньок. Такі вони манюнькі-манюнькі. Ну, буду сподіватися, що якщо буде волого, то вони підростуть. Ми зможемо з вами їх позбирати. Там там ще вище, вам, мабуть, не видно, але вони там також є. Скільки тут ексідії. Ці дні були дуже-дуже сильні такі вітри. Та ялиця як переломилася. Яка ж вона величезна. Я зараз от в такій частині лісу і перевіряю клени. До речі, дуже багато ушкоджених стовбурів.
Ось який красень клен. А ось, подивіться, залишки від клена. Ось він. І тут я побачила нарешті фламуліну. <laughs> Давайте подивимось, може вона в гарному стані. Ну, на жаль, вже вона така підсушена. От зараз я спробую трохи взяти і вдома розмочу. Якщо вона буде нормально після розмочування виглядати, то можна буде приготувати. Вона добре відновлюється у воді, ніби непогана. Просто що так непрезентабельно вже виглядає. Ой, щоб тут дістати треба трішечки подумати, як. Ну, от якось так, але я не засмучуюсь, тому що це плюс нові грибні місця в мою скарбничку лісову. Які тут на стежині знахідки в мене. Саркосцифа червона. Дивіться ще й скільки її. Взагалі-то це весняний гриб. Дуже-дуже дрібненька, <laughs> але не очікувала я її, звісно, в січні знайти. Не знаю, як ви, а я вже дуже скучила по зелені. І тому не можу пройти повз, і трохи позбираю. Який чудовий зірочник. Зірочник середній. Гарна їстівна рослинка. Має трохи землистий смак, але мені подобається. Уявляєте, яка сила в ній? Сніг зійшов, така погода нестабільна, знову післязавтра знову нам морози, сніг обіцяють. Невеличка в мене зупинка, я збираю траметес різнобарвний. Такі чудові свіжі екземпляри трапилися. Я цей гриб дуже люблю і коли зустрічаю, то збираю. І як я його використовую, я вже показувала в попередніх відео, як готую, чим він корисний. Якщо в двох словах, то має чудові противірусні, протиракові, антиоксидантні, протизапальні властивості, протиалергенні. Такий гарний лікувальний грибок, не їстівний, але і не отруйний, тому його можна заварювати як чай, можна вживати як порошок. Він, якщо вживати як порошок, він у нас не перетравлюється, проте це чудовий пребіотик.
Неочікувано, ось стільки траметеса в мене вийшло. Правда, я його тут не чистила, не перебирала, тому вдома буде робота з ним, але просто нема зараз часу в лісі годину на це витрачати. Зараз в мене невеличка перерва, буду пити чай, також з траметесом. Відпочину і підемо з вами далі, отуди до струмка. Ось я і на березі річки, ви тільки послухайте, як шумить вода. Бачите цю грибну красу на поваленому клені? Ось вони, зимові опеньки. Ну, також трохи підсушені, але ще можна щось обрати. Навіть пластиночки ще світлі. А ще й непогано вийшло, правда? Яка краса в кошику. Це в мене ще знахідки фламуліни. І ця, мені здається, виглядає вже трохи краще. Також це клен. Ось такі невеличкі родинки. Ще й непогані. А до тієї я вже не дотягнуся. Це ж треба, як один стовбур облив інший. До речі, це також такий великий-великий клен. І знову мені тут на клені гриби зустрілися, але тепер це вже глива. Ну, бачите, вона вже така не дуже, тому я її не буду навіть чіпати. Який вітер піднявся, дивіться. Мені вже і грибів досить, але ніяк не можу зупинитися. Я зараз в тій частині лісу, де ніколи не була. І, як виявилось, тут дуже багато кленів. У мене знову знахідка фламуліни. Ось це прям така величенька. Давайте подивимося, яка вона.
О, ще й, ще й непогана. Треба брати. Сезон вже фламуліни підходить до кінця, принаймні в наших лісах. От щойно я збирала фламуліну на тому стовбурі, і тут побачила другу частину цього дерева, клена, і вирішила обстежити його, чи нема тут фламуліни. Яке ж було моє здивування, коли я побачила ось ці гриби. Ви не уявляєте, як давно я вже мріяла їх знайти. Вирішила, що в нас вони не зустрічаються. І ось тут, так неочікувано, це аурикулярія звивиста. Також їстівний гриб. І ось як виглядає аурикулярія вухоподібна, тобто вона така гладенька, як шкіра, і ззовні, і всередині. А аурикулярія звивиста, подивіться, яке в неї плодове тіло. Правда, вона трохи підсушена, то нічого. З цього боку вона взагалі дуже схожа на траметес різнобарвний. Якщо придивитися, то вона волохата. А от з другого боку тут вона вже як шкірочка. Ну, бачите, трохи підсохша. Тут можна помітити, як вона схожа з аурикулярією вухоподібною. Це ж треба. Оце так знахідка. Звісно, я візьму і сьогодні будемо її пробувати. Сподіваюсь, що у воді вона відновиться так само, як відновлюються вушка. У мене тут ще одна просто чудова галявинка з зірочником. Не можу пройти повз. Дивіться, які молоденькі. До речі, зірочник чудово зростає на підвіконні. Його навіть підсівати не потрібно. Він сам постійно відновлюється і буде радувати вас, як така зелень на підвіконні. До речі, насіння зірочника чудово можна вирощувати на мікрозелень. Воно найкраще себе показало з тих варіантів рослин, які я пробувала. Воно дуже швидко проростає, дружні сходи. Ну, просто чудовий варіант, якщо ви вирощуєте мікрозелень. Та й збирати насіння зірочника також доволі легко. Красунька кропива. Скоро будемо з вами вже її збирати.
Я вже виходжу з лісу. Що саме цікаве, я ж тут проходила, коли йшла до лісу. І подивіться, відразу видно клен. І ось така гарнюнька фламуліна. Все ж таки біля землі вона краще зберігається. Не підсушена, більш свіжа. Ну, так, трошки підсушена, але не було дуже довго опадів у нас. О, прекрасні екземпляри. Зараз я обережно ножем зріжу. Сьогоднішня прогулянка лісова була просто надзвичайна, принаймні для мене. Я мега задоволена, тим паче, що знайшла один з грибів, який давно мріяла знайти. Покажу вам результат, і результат, як бачите, доволі непоганий. Зелені можна було б ще набагато більше позбирати. А, ще ж в мене ціла авоська з траметесом. Ну, а тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Моя лісова здобич постояла ніч у холодильнику і зараз буду замочувати це все окремо. Оці всі желейні та хрящеподібні гриби я буду замочувати в питній воді через те, що вони набирають в себе цю воду. А фламуліну та зелень буду в звичайній воді. Гриби чудово відновилися у водичці. Дивіться, які вушка класні. Ну, дрожалку помаранчеву донька просила їй лишити, тому готувати, мабуть, будемо без неї. І тепер, якщо є якісь тут місця кріплення до деревини, їх треба пообрізати, ну, а також поверхневий бруд. І подивіться, як гарно стала виглядати тепер аурикулярія звивиста. Вона така стала м'ясиста. Зараз я її пообрізаю також і будемо з вами готувати. Як бачите, фламуліна також добре відновилася у воді. Ці підсушені грибочки, якими вони стали чудовими. Красунчики, скільки слизу. І тепер найскладніше це відчистити їх від поверхневого бруду. Ці всі місця кріплення до деревини зараз буду обрізати.
І зовсім трішечки так витискаю зайву вологу з них. Ось ближче, як виглядає грибочок. І от, щоб не відчувалася ось ця волохатість, гриби рекомендують трохи проварити. Я буду проварювати хвилин п'ять в підсоленій воді, але для початку я відразу їх наріжу вже такими зручними шматочками. І готувати я вирішила з ними моркву по-корейськи. Також мені потрібно аурикулярію вухоподібну подрібнити, її відварювати не потрібно. Поки проварюються гриби, я до натертої моркви додаю цукор, а також сіль. Я використовую рижикову сіль. І все добре перемішаю. За смаком ця аурикулярія мені нагадує чимось ексідію. Я б не сказала, що прям в захваті від цих грибів, але в них приємна така жувальна консистенція хрящика. Я їх промила під холодною водою, вони трішечки солонуваті. І тепер додаю їх до нашої моркви. До речі, сирий гриб, він взагалі без ніякого смаку. Тепер я сюди додаю насіння кропиви, мелений коріандр, подрібнюю часник, додаю оцет, в мене домашній з аличі, а також олія. Я використовую кунжутну. І тепер лишилося почекати хоча б годинку, поки настоїться наша морква. А зараз приготуємо канапки з зимовими грибами. Для цього потрібно підсмажити хліб, з одного боку натерти його часником. Гриби ми підсмажимо в кисло-солодкому соусі. Для цього я їх підсмажу на невеликій кількості олії. І через п'ять хвилин додам оцет, в мене ожиновий, а також мед, сіль та перець. І знадобиться також стигле авокадо. З нього потрібно дістати м'якоть та подрібнити її. І сюди ж додаю трохи ожинового оцту або можна лимонний сік, щоб так не темніло авокадо.
Лишилося прикрасити зеленню наші канапки. А взагалі можна, наприклад, авокадо збити разом з зеленню та часничком і такою пастою намазати, а можна, наприклад, додати ще й вершковий сир. Ну, різні варіанти можна вигадати. Ось така краса виходить. Зазвичай я на зимові свята готую такі канапки, дуже вдалий цей рецепт в мене вийшов, тому рекомендую обов'язково спробувати скуштувати, якщо ви полюбляєте такі інгредієнти. Останнім часом мені дуже подобається смажена на вершковому маслі фламуліна з додаванням часнику. Я її підсмажу, поки не випарується волога. В принципі, ці гриби не обов'язково якось довго термооброблювати. І в кінці приготування посолю, поперчу та додам подрібнений часник. А оці всі грибочки я заморожу. Ось такий грибний обід у мене вийшов з того, що ми з вами здобули в лісі. В моркві по-корейськи мені аурикулярія звивиста сподобалася, а от просто так не дуже. Вушка все ж таки набагато смачніші, ну, як на мене. Але я дуже рада, що я нарешті зустріла цей грибок і познайомилася з ним. А якщо ви її збирали, напишіть, як вона вам, що ви з неї готували. І останнє, що я сьогодні буду робити з грибами, це квасити капусту за аурикулярією. Минулому році я готувала конвертики капустяні з начинкою з моркви, аурикулярії та часнику. Мені вони дуже сподобалися. І хочу зараз зробити більш такий простий варіант, без конвертиків. Ну, побачите, до моркви я натираю часник, тепер аурикулярію та добре перемішую. І викладаю шарами.
Для розсолу я в звичайну питну воду кімнатної температури на один літр води додаю столову ложку солі. У мене тут півтора літра. І перемішую. Я не дуже утрамбовувала капусту, тому що все рівно буду розсолом заливати і хочу, щоб вона в мене залишалася хрумкою. Накриваю капустяними листочками. І тепер заливаю розсолом, сіль у нас повністю розчинилася. Зверху тепер ставлю щось важке, в мене банка з водою. І розсолу я не долила десь приблизно два сантиметри, через те, що капуста трохи всядеться і вона виділить ще свій сік. Але якщо буде недостатньо, то я тоді просто через день долю трішки розсолу, якщо знадобиться. І тепер квасимо як звичайну капусту. три-чотири дні при кімнатній температурі, в залежності від температури. А потім зберігаємо в холодильнику. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!